Всім привіт! Ну, дуже рада вас вітати на своєму каналі. І в сучасних реаліях б'юті-відео, бачите, виглядає так, дві кофти теплі. Але, але порцію дофаміну треба було отримати, тому у мене є невеличке замовлення з Ramosu, і я з вами якраз і поділюся тим, що я замовила для себе. Одразу буду щось тестувати, тому, бачите, так вже б'юті відео у нас буде одразу з розпаковкою. Так, моя посилочка з Ramosu. Обожнюю. Деякі засоби я вже повторюю, тому що закінчилися і без них просто не уявляю свою косметичку, свою рутину. Я серйозно ставлюся за, до догляду за обличчям, і я відвідую косметолога в цьому році, маю на увазі дві тисячі двадцять п'ятому, у мене були такі деякі трансформації, були серйозні процедури. І, звісно, все працює тільки в комплексі. Звісно, хочеться найкращі засоби використовувати для того, щоб підтримати стан шкіри, над яким працюють косметологи, і щоб все виглядало дуже гарно. Цього разу я обрала для себе ось такі патчі. Цього разу я замовила професійні ліфтинг-патчі з полінуклеотидами. І одразу зараз буду їх і наносити. Так, як завжди, тут у нас є така ложечка. О, як вони гарно виглядають. Дівчата, супер просто. М? До речі, тут в інструкції написано, що треба їх наносити саме широкою стороною до зовнішнього кута. Ось так. Тому що я, в принципі, знаю, що всі наносять як подобається. Я наношу зазвичай саме навпаки. Поки я буду відкривати інші продукти, патчі будуть працювати. Вони гарно так пропитані. Тому десять-п'ятнадцять хвилин якраз на роботу патчів. На Ramosu завжди беру собі патчі під очі. Одразу відчувається зволоження. Що я замовляю вже вдруге, так це живильна олія від сухості та лущення шкіри губ. Ось ця олія у мене повністю закінчилася, і я замовила собі другу, тому що дуже подобається цей продукт. Його можна використовувати просто як олію, зволожуючи на щодень, і також як маску, наприклад, коли ви лягаєте ввечері спадки, нанесли цю олію, на ніч. І зранку губи виглядають як новенькі, і, до речі, якщо є якісь тріщинки, якщо навіть є якісь там ем, подразнення, то це все заживає дуже-дуже швидко саме з цією олійкою. Тому це мій такий must-have, який я прям рекомендую також спробувати. Якщо ви ще не спробували цю олію, я вам дуже раджу. Для мене це один з найкращих засобів для губ. Зараз всі морози, і вона не липка, взагалі не липне. Дуже гарний засіб. Що я постійно замовляю, коли у мене закінчується, так це кушон від Dr Hedison, Miracle кушон. Ми його розпакуємо трішки пізніше, тому що зараз я ще хочу показати доглядові засоби, звісно, нанести їх на себе. У мене тут декілька, і я взяла їх саме для того, щоб підтримувати гарний стан після косметології, і вдома обов'язково треба доглядати так, щоб шкіра відчувала себе максимально комфортно. Я на сайті звернула увагу на цю сироватку, дуже захотіла її спробувати, звісно, замовила. Ось так вона виглядає. Це антивікова сироватка з високим вмістом полінуклеотидів P D R N Salmon. І, до речі, саме на сайті ця сироватка йде з мезоролером. Мезоролер йде у подарунок. Це, до речі, дуже класна штука, яка е, допомагає краще проникати у шкіру всім отаким от сироваткам. Гарно буде працювати разом. В наборі тут іде сама сироватка і також, бачите, такий шприцик. Ця сироватка для регенерації шкіри. Якщо ви маєте, наприклад, як я, пігментацію, з якою я борюся цілий рік, ну і взимку це золотий час якраз пропрацювати всі плямки. Тож цей, ця сироватка, вона для регенерації шкіри, вона має полінуклеотиди та цикаекзосоми. Ось. Ну і у подарунок вона, я, як і казала, йде з мезоролером на сайті. У мене була невеличка перерва, я розбиралася, як воно відкривається. До речі, бачите, тут все герметично. І я просто проколола ось цю таку м'яку кришечку саме цим шприцем. І просто, я так розумію, набирається засіб, скільки треба. Я думаю, що небагато. І вже потім наноситься на обличчя. Приємна така текстура, консистенція у сироватки.
Можна навіть трішки менше брати. Дуже швиденько вона всмоктується. Ну і раз на тиждень можна проходитися саме цим мезоролером. Ну і, звісно, я не втрималася, я ж відкрила цей мезоролер. Він прикольно так запакований. Ух ти, який він гарний. Зараз я не буду його наносити, але прям голочки такі тонесенькі-тонесенькі. Обов'язково також буду його використовувати. Гарний бонус до сироватки, я вважаю. Супер, прикольний подаруночок такий, да? Далі, що я собі замовила? Вітамін С – це взагалі мій must-have для шкіри, тому ось такий набір. Ось так виглядає. Я е, дивлюсь, що тут треба змішувати ці баночки. Як виглядає набір, дівчата, подивіться, три по два. Що ми маємо в наборі? У нас є дві пляшечки, сто відсотків концентрат вітаміну С і також активатор. Ми активатор заливаємо в цю пляшечку, все це перемішується і використовується. Є насадочка, яка вдягається на е, саму цю пляшечку і потім використовується вже е, з продукт цей на обличчя. Що робить вітамін С? По-перше, прибирає пігментні плями, і вітамін С працює у нас максимально на сяєння шкіри. Якщо вам не вистачає сяєння, якщо шкіра тьмяна, то ось такий набірчик. Ну, тут багато продукту, бачите? Три таких, три таких. Тобто вистачить надовго. Буду пробувати, дуже цікаво протестувати. Я думаю, що в одному з наступних відео якраз вам покажу, як користуватися цими засобами окремо. Мій улюблений кушон. Як же я могла <laughs> залишити себе без нової порції? В мене якраз закінчився. І як, знаєте, воно ж одразу все закінчується. Я вимазала просто останні краплі олії для губ і також використала повністю вже і запаску, і сам кушон. Да, я вам хочу нагадати, що коли ви замовляєте кушон, то ви, по суті, купуєте одразу два, тому що у вас є сам кушон, ось так він виглядає, і у вас в наборі також буде запаска. Тобто, коли використовується перший блок, переставляєте сюди новенький і знову користуєтесь. Ось так він виглядає. Ой, ну це ж відчуття, як відкриття нового айфону, да?
Опа, відкриваємо. Я люблю цей кушон не тільки за його б'юті властивості. Я зараз скажу про те, як він лягає дуже ніжно, тоненько, але перекриває недоліки. Опа, відкриваємо. Він також має дуже багато компонентів доглядових. Потужний доглядовий комплекс, вісім екстрактів лікувальних трав, три типи пептидів, аденозин і ніацинамід. І головна властивість цього кушону – це те, що він може адаптуватися під більшість відтінків шкіри. Він підходить як для сухої, так і для жирної комбінованої шкіри. Він підходить для молодої шкіри, так і для вікової якої, шкіри, яка зі зморшечками. Я точно можу сказати, що зморшки він не підкреслює. Дуже класний, класний фініш, нанесення просто ідеальне. І впродовж дня дуже зручно взяти з собою в сумочку, якщо треба підправити десь макіяжик, то тут є і дзеркальце, є і пуховочка, якою наноситься засоб, і все гарно потім коригується. Так що цей кушон завжди, завжди, завжди є в моїй косметичці. Якщо ви будете робити замовлення, так, я набираю трішки засобу, і його треба отак от просто вбиваючими такими рухами наносити на обличчя. Поки буду вам, поки буду наносити, розповім вам про зручності замовлення, і потім ми вже подивимось на різницю. Якщо ви робите замовлення на Ramosu, мені сподобалося, що є консультанти, можете написати в Дірект, в Інстаграм, наприклад, да? І вам по вашому типу шкіри, навіть по фото, можуть підібрати і декоративну косметику, ті ж самі кушони, і догляд. Також, якщо ви будете робити, робити замовлення, то скористуйтеся знижечкою від мене. Якщо ви скажете мій промокод NAFFY, то отримуєте мінус двадцять відсотків. Дуже гарна знижка. Тому, дівчата, якщо ви хотіли щось спробувати, а я вам дуже рекомендую і кушон, і олію. Зараз ще тестую ці засоби доглядові, але теж бачу, що вони дуже класні. То обов'язково скористуйтеся гарною знижкою на косметику. Перекриває просто шикарно. Все, у мене пігментації як і не бувало. Але е, хочу відмітити, що мені ще подобається, так це те, що, в принципі, не видно засобу. Да? Шкіра виглядає дуже так м- Наче я не наносила тональний. Гарне, гарне покриття. Дуже гарне, легеньке покриття, але яке перекриває всі недоліки. Так що це такі мої must-have, які я оновила. І вже на свій, на свій легкий макіяж хочу оновити трішки олію. Все, у мене були дуже сухі губи, але зараз, поки з вами спілкувалася, то вже все добре. Ось так виглядає кушон. Дуже легеньке покриття. Зараз він адаптується, він не буде таким темненьким, як вам здається. І, до речі, саме оці теплі пігменти, які є в кушонах, вони дуже класно перекривають пігментацію. Це і є такий невеличкий секрет. Ну і розпаковку ми закінчили. Все вам показала. Я пропишу і залишу посилання на всі ці продукти в описі під відео. І не забувайте, що ви можете скористатися моєю знижкою по промокоду NAFFY і отримати мінус двадцять на будь-яку продукцію від Ramosu на їх сайті, через Інстаграм чи через сайт. Ось і порадувати себе новими покупками. Я дякую вам за увагу. Побачимось вам, з вами вже в новому відео. До зустрічі, всім пока!